Доброго вечора, шановні, чи доброго дня. У нас надвечір'я. Сонечко ще не сіло, але такий приємний, приємний вечір. І я давненько думала розказати про свої трави. Ось у мене фоляріс. 2 роки він у мене не цвів, і я не знала, що то за трава. Придумала собі якусь таку назву. Ну, не цвіте, немає нічого, не видно, як що. Аж цього року він зацвів і гарно збільшився в об'ємі. Але він мене влаштовує, бо стріли кореневі не пускає. Дуже гарний. Ось у мене ще він є в одному місці. Ось, бачите, біля цього куща з вербозіллям. Бачите, дивіться, як воно гарно виглядає. Вербозілля такий кущ вдався. Йому місце це сподобалось, бо тут сиро, тобто тут дуже довго і зараз тримається волога. Там і ромашечки, торік тут було вербозілля насаджене, оцей кущик був малесенький зовсім із фаляріса. Бачите, фаляріс переміг полин. Кажуть, полин такий міцний кущ, але бачите, що від куща залишилось. Вербозілля і фаляріс завоювали це місце. І ромашечка збоку, от там вона вийшла, я її так залишила. Дуже гарно виглядає, і з кухні видно. І ще я підсадила отут чорнобривчики і котячу м'яту. Ну, оце такий у мене букетик. На другому місці зараз у мене є такі вже 3 кущики маю проса. Але просо – це теплоростущий злак, який проростає, коли тепло вже. І поки що він краси ніякої не дає. Бачите? Ось торік восени так випадково придбала, поділився садівник один. Я попросила його, він каже, а чого ж відкопаю. І подивіться, я його розсадила. Це трава Фостера. Кажуть, війник на нього чи як. Ну, я його запам'ятала як трава Карла Форстера. Ось, подивіться, я його поділила, був кущик, ось отам ще є, ось отам. Бачите? Я хочу його розмножити, щоб його було багато. І тут у мене такий маленький розсадничок, я зараз з другого боку покажу вам. Бачите, верба Мацудана. Подивіться, яка це краса, подивіться на це гіллячко. Воно зараз серед зелені гарно виглядає. А представте собі, оце гіллячко зимою, коли листя немає, коли біло, кругом біло, і оця вербиченька отака кучерява.
От, тут у мене ще є трави, не знаю, як вони називаються, із насіння, які я мала, насіння злакових трав. Ну, оце таке вийшло. Там одна є така, що в нас колись казали трясунка. От, не знаю, як вона зараз називається. Далі Карл Форстер, це трава, і далі ячмінь гривастий. Шановні, мені дуже подобається цей злак. Він дуже гарний, але він дуже слабенький. Бо це він у мене з самого початку, це перший злак, який у мене був. І я ще казала, що це було написано на коробочці Foxtail, лисячий хвіст. Але потім, коли він зацвів, отак випустив оці колоски кольорові, такі гарні, які від маленького подиху рухаються, я це зрозуміла, що це ячмінь гривастий. Гарна трава, я собі тут такий дизайн маленький зробила, але було б добре, якби це чорнобривці були високі. А вони низенькі. Ну, такі насіяла, такі отримала. От. Коли сієте, то не отримаєте те, що хочете, а те, що посіяли. Отак і у мене вийшло. Ну, посіяла отак. Воно гарно виглядає, отак і збоку подивитися. Але цій траві, шановні, треба підтримка. І я ще не знаю, яку придумати тут підтримку. Може, чорнобривці високі, якраз вони будуть підтримувати. Ну, не знаю, навіть ще не маю. Ось якщо трава Карл Форстера, оцей війник, стоїть, як свічечки вони. Рівнесенько, тільки вершечок колихається. Отакий гарнесенько, бачите, ледь-ледь. І тут теж, бачите, ледь-ледь, тому що затишно дуже. То ось оцей ячмінь гривастий, він дуже ніжний. І ще я його посадила цьогоріч. Зараз покажу тут недалечко, біля теплиці ось, у вазони. Подивилася, думаю, може буде гарно виглядати. Аж він, бачите, теж <clears throat> падає, похиляється, хилиться. От бачите, і тут теж я думала так, для букетика буде гарно, ну не дуже. І видно, що густенько, бо це як петунія, це відома квітка, знаю, як наростає. А оце агератум, по-моєму. Так, ось так, ось він. Бачите, якісь мошки напали. Ну нічого, вчуся, вчуся. Я не боюся вчитися. Я все життя вчуся чомусь.
Дещо знала, дещо вчуся. Далі ще є одна трава у мене. Трава. Зараз ще хочу вам показати траву, цю ячмінь гривастий. Як він себе веде. Подивіться, бачите? Ось тут він виріс, поки він був зелененький, він тримався на стежці. Я розумію, що я його чіпаю, але отакий він падає, розумієте? Ось він у мене був перший ось отут, от під полином. Ось ще залишилось пару. Ще, все. Він дуже сіється. Дуже сіється. Якщо я не знаю, оцей теж прочитала, що фоляріс теж сіється. Бачите, подивіться, як гарно. То зріжу, бо оцей ячмінь страшне по всьому городу, як є, кажу. Ну, він гарний, ну от залишила, але чи треба? Так, ще ось тут ще вам покажу. Ще в мене є одна трава дуже гарна. Це, о, отут от я покажу, вон якраз кущик, бачите? Сизий, сиза, сиза, як воно називається, бачите, забулося. Ось, подивіться, яка це краса. Міцна травка, гарно кущиками росте. Цьому кущу 3 роки, вже його треба. Один я був тут, я поділила його, тому що він потребує теж поділок. Ось тут він у мене, бачите, теж. Ну, росте собі, росте. Один я вже поділила, така вівсяниця сиза, по-моєму, називається. От. Гарненько колишиться, гарна травка. Подобається. Стійка така. Добре. І ось він. Ну, це тут в мене дуже такий вдалий кущик. І ще є теж, бо я кругом насаджую, знаєте, в одному місці так себе веде, в іншому місці так себе. Ось тут, подивіться, дуже гарно себе поводить. Оце вівсяниця сиза. Бачите, як розкинулось. А ось ячмінь гривастий. Бачите, який він уже. Ось порівняльна характеристика. І він швиденько зараз відцвітає. Бачите, ось оця стадія. Оце вже треба обрізати, тому що оце зараз почне літати. Він дуже цікавий ось. Дуже цікаво виглядає, коли він отакий розпушиться. Але коли починають, о, бачите, ось, подивіться. Оце вже літуни.
І його буде занадто. То я, як кажуть, вже розмножила його, зробила стільки, скільки мені треба. Це не дивуйтеся, не дивуйтеся, це я роблю город. Це у мене не копано тут, і я тут не можу скопати, тому що тут, бачите, дерева. То я тут накриваю скошеною травою. Подивіться, ось у мене вже росте. Подивіться, хоста вже росте, суничка росте, ось. Росте. Подивіться, який полин під деревом. Нічого, знайдеться рослина, яка тут буде рости, яка буде радувати зір. Бачите, вон полин кругом. Кущі такі довго треба вирощувати. А полин посадили собі, подивіться, який він гарний. Ну, подивіться, як гарно він поєднується полин і ромашка. Господи, щоб не впасти ще, то йду задом. Бачите, як гарно. І здалека дуже гарно виглядає. Полин з ромашкою. Ну, тут кущі смородини, якої не пробували. Кущі розростаються, але маємо листя. Так, і ще трошечки вам покажу тут трошечки мого безпорядку. Але це трава, яку я використовую і ще не використала, сусід скинув. Ось, теж роблю город. Тут теж не скопаєш, тому що тут мочара така, тут мокро завжди, пізно. Он можу навіть показати, десь земля тріскає, а десь вона отака волога. Бачите? Ось вона волога. Зовсім помідори тут посадила і забула. Бачите? Це ерос. От, а отам чуть вище. Там уже земля потріскала, там треба поливати. Ось я сьогодні вже посадила гейхери, які я купила. Бачите, знайшла отам місце, скопала, підрихлила землю. Отам дві посадила. І отам дві посадила. Трошечки вище, щоб я могла тут нижче їх посадити, але тут замокати будуть. А прочитала, що їх треба на більш сухому місці, бо вони якби земля виштовхує і в них властивість є виходити з землі. Ось, бачите, тут уже пішли на зміну жовтому кольору, піде білий кольор. Ось вони починають квітувати, довго будуть квітувати. Тут ще є жемчужниця. Вон там це цей тисячолісник, як же він? Звіробій, ні, як же, кірвавник, тисячолісник. О, бачите, як заїдає? Ну, то нічого, то ви знаєте, про що мова. Ось тут починають квітувати кали, чи кани, кани скоріше. І ось це чудо зацвіло.
Бачите? Рожевенька гарна. Ну, оце буде цвісти. І знову ж таки, подивіться, красунечка яка мацудана. Тоже гілочку стеркнула, підв'язала гарненько. Вона це цей рік весною. Видно, сподобалось. Ось, шановні, отак, як кажуть, поміж травами, ось тут ще, бо я ж за трави, це головне, а то понесло Ольгу. Ось оце просо. Пізніше воно підійде. Подивіться, яка красуня. Ромашечка. Ось тут, біля дороги, це центральна дорога, якби. Ось така алейка наша. Ось вона там колись була стара хата, де ото купа. Зараз там, Бог дасть, щось буде нове. От, так що зараз розцвіте рудбекія. Ось отут. Дуже гарний кущик такий. Я його, бачите, обклала, відгородила. Хай цвіте. Іванові батоги або цикорій. Ще не зацвів. Хоча, як кажуть, так, і он лісова красуня. Пані Наталя, всім про все, вам вітання від неї і від мене теж. Подивіться, яка краса. Ну, от вам поєднання. Можна сказати, але в ноги під ромашку треба щось теж придумати, щось посадити. І ромашка ця потребує теж опори. Вона у мене, подивіться, я вже маю практику, то оце від помідорів, бачите, оця сіточка від помідорів, стараюсь її вдіти на ромашку, щоб трошки стримувати, щоб вона не падала. Ось вам колихання. Ну, хай поколишиться трошечки. І наростає. Будемо прибирати, бо, бачите, вже розтопирився. Ось який гарненький. Ось трави. Ми підемо там, де трави похилі. Далі не знаю, не пам'ятаю. Але було. Було. Ось такі в нас квітники, забавка. Що вам сказати? Кожен робить те, що може. На що ще є сили? Копати вже нема сил. Сусідка каже, чого ж ти поливаєш так город? Кому сказати, буде сміятися. Я не люблю оце поливати з крана, ну, з цим шлангом. Я собі лієчку 5 літрів, джик, джик, під кожну рослинку таким старим дідівським способом. Тому що Зайнятість. Оце таке, шановні. От вам ще трошечки оцієї краси. І бувайте здорові, миру вам, наснаги, творчості. Робіть те, що можете. Бувайте здорові!